Вітаю на каналі СмакКуй! Пропоную вам рецепт святкової закуски яйця, фаршировані запеченими ананасами та креветками. Всі інгредієнти внизу під відео, а я вже очищую креветки від панцирів. По можливості на всіх залишаю хвости, бо потім оберу найкраще, вони будуть для прикраси. Вздовж спини від хвоста до голови роблю розріз ножем і виймаю кишківник. Так роблю з усіма креветками. Декілька зубків часнику дрібно нарізаю ножем. В цей час на плиті вже нагрілась пательня з олією. Закидаю до неї часник і обсмажую 1 хвилину. Через хвилину додаю до неї креветки, розкладаю їх по поверхні пательні. Краще це, звісно, робити лопаткою, а не рукою. По одній хвилині з обох сторін обсмажив і вливаю біле сухе вино. Додаю сушений чабер і тушкую приблизно 4 хвилини. Після чого вони охолонуть, і я обираю серед них 8 найгарніших. А всі інші, що не пройшли кастинг, втрачають свій хвіст і мають бути дрібно-дрібно нарізані. Закидаю їх до миски і переходжу до наступного інгредієнту – це консервований ананас. Теж його дрібно нарізаю ножем. Поки я це роблю, у вас є нагода підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар під відео. А в самій мисці, де був ананас, залишився сік. Він нам потрібен, тому не виливайте його. Подрібнений ананас повертаю до цієї миски з соком і додаю бальзамічний оцет.
Також додам суміш перців, а за бажанням можна додати і перець чилі. Тепер викладаю ананас на деко. В мене аерогриль, але можна робити і в духовці. Поливаю рідиною, що залишилась, і відправляю до духовки на 5 хвилин при 180 градусах. Поки запікається ананас, дрібно нарізаю червону цибулю і відправляю її до миски з креветками. Наступною подрібнюю кінзу. І теж відправляю до миски. Далі беру варені яйця, які були відварені завчасно, розрізаю навпіл і відокремлюю білки від жовтків. Жовтки подрібнюю і теж до миски. Залишилось авокадо, очищую його, виймаю кісточку і нарізаю дрібним кубиком або шматочками. І відправляю до всіх інгредієнтів у мисці. Ананас вже встиг охолонути, тож дістаю його з пічки і викладаю до миски. Цю суміш треба довести до смаку, тому додаю сіль та перець. Але куштуйте на смак обережно, бо є ризик з'їсти всю цю миску, не закінчивши страву. Перемішую і переходимо до найголовнішого, найцікавішого. Будемо викладати начинку у половинки яєць. Фаршируємо половинку начинкою і зверху я прикрашаю креветкою з хвостом. Але попереджаю, що креветка, скоріш за все, буде падати. Тому зубочистки тут, як завжди, прийдуть на допомогу. Прикрашаю кожну закуску мікрогріном, мікрозеленню, і наші закуски готові. Всім смачного!